Чи лабрадор, чи ні, от. Ось не знаю. Привіт всім. Ну що, загрузив я картоплі. Картошки. І знаєте що? Дивіться, що в мене є. Дивіться. Такий маленький цуцик. Казали, що порода називається лабрадор. Ну, така мордячка, така широченька така мордячка. Він такий от. Будемо бачити, от їду додому, ще додому 2 кілометри. Так що ось такого маю цуцика маленького тепер. Ось так я перед собою тримаю його в рюкзаку, в своєму рюкзаку. Побачив у своїх родичів, і там по сусідству продавали ось таких цуциків. Недорого. Я дав завдаток і забрав собі одного. Ну що, їдемо додому, зараз вже вдома знімлю ще одне відео. Ну що, приїхав я вже додому. І так. Мій цуцик. Малюк такий, от такий файнюцький, маленький, дивіться, який він. Ходи до мене. Вилазь. Ходи до мене. Вже такий трохи величенький. Оп, ходи, вилазь, оп. Вилазь. Ходи. Ей, він так сі там загрів у моєму рюкзачку, що не хоче вилазити. Дивіться, кого собі придбав. Песика гарненького. Кажуть, що лабрадор порода називається. Ну, не знаю як. Я взагалі, мені потрібен спокійний песик. Невеликий спокійний песик. Щоб він міг зі мною на квадроциклі їздити, в машині їздити. Ну, щоб от на колисанці навіть колисатись, щоб ось на ось цій колисанці він міг сідати і зі мною колисатись. Такий мені потрібен от друг. Такий малюк. Ходи, ходи до мене. Ану. Оп, ходи. Чекайте, на його витягну акуратненько так. Ходи. До мене ходи. Дивіться, який він.
До мене. Не до мене. Ось такий от малюк. Ох, такий. Беру його на ручки. Трішечки. Оп. Дивіться, яка в нього спина така. Сфокусується нехай камера. Чи лабрадор, чи ні, от. Ось не знаю. Я не дуже розуміюсь. Ось так він виглядає. Ходимо. Такий малюк.